Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Програмне забезпечення для відтворення відеофайлів». Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для відтворення відеофайлів. Предмет дослідження – програмні засоби для підтримки процесу відтворення відеофайлів. Мета роботи – розробка програмного забезпечення для відтворення відеофайлів. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді три. Актуальність програмного забезпечення для відтворення відеофайлів зумовлена значним зростанням споживання мультимедійного контенту, що включає не лише розважальні матеріали, а й освітні, бізнесові та наукові відео. Через це потреба у стабільних і універсальних рішеннях для перегляду відео стає дедалі більш важливою. Проте деякі програми для відтворення відеофайлів мають свої недоліки, які можуть впливати на якість користувацького досвіду. По-перше, не всі відеоплеєри підтримують усі існуючі формати, що іноді призводить до проблем з відкриттям, відтворенням певних файлів або необхідності встановлення додаткових кодеків. По-друге, деякі програми можуть бути ресурсомісткими, споживаючи багато оперативної пам'яті та процесорного часу, що особливо помітно на слабких або старих пристроях. Також варто зазначити, що деякі програми для відтворення відеофайлів мають складний або незручний інтерфейс, через що користувачам важко швидко знайти потрібні функції чи налаштувати параметри відтворення. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення для відтворення відеофайлів. При розробці програми необхідно було забезпечити функціональні вимоги, наведені на цьому слайді. Проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для реалізації програмного забезпечення для відтворення відеофайлів доцільно обрати мову програмування C плюс плюс, яка забезпечує високу продуктивність і ефективність роботи, що критично для обробки відеоданих в режимі реального часу, адже відтворення відео вимагає швидкої обробки потоків даних. Крім того, C плюс плюс дає можливість низькорівневого контролю над апаратними ресурсами, що дозволяє максимально оптимізувати використання процесора, пам'яті та відеокарти, особливо при роботі з різними кодеками і форматами. Важливою перевагою є те, що мова програмування C плюс плюс підтримує об'єктно-орієнтований підхід, що сприяє структурованій архітектурі програмного забезпечення для відтворення відеофайлів та полегшує його розширення і підтримку. Для створення програми обрано середовище розробки Qt Creator через його потужний набір інструментів, які значно спрощують створення кросплатформених застосунків з графічним інтерфейсом користувача. Qt Creator інтегрує в собі редактор коду, засоби налагодження та візуального дизайну, що дозволяє швидко і ефективно розробляти як прості, так і складні програми. Особливо важливо є те, що Qt має власний потужний фреймворк для роботи з мультимедіа, включно з підтримкою відео та аудіо, що полегшує інтеграцію відтворення відеофайлів і робить розробку більш гнучкою і швидкою.
Архітектура програмного забезпечення для відтворення відеофайлів ґрунтується на поділі всієї системи на шість окремих функціональних модулів: модуль завантаження відеоданих, модуль декодування, модуль синхронізації медіа, модуль, модуль відтворення відео, модуль аудіовиходу, модуль управління відтворенням, кожен з яких відповідає за певний етап обробки та виведення мультимедійного контенту. Функціонування програмного забезпечення для відтворення відеофайлів подано за допомогою схеми, зображеної на цьому слайді. Робота програми відбувається за певною послідовністю, яка починається з вибору джерела медіа, через графічний інтерфейс здійснюється звернення до файлової системи, де обирається потрібний файл. Після підтвердження вибору шлях до відеофайлу передається в програмну логіку, де ініціюється процес відкриття за допомогою низькорівневих інструментів. Після цього формується контекст, що описує структуру файлу, та проводиться його відтворення. У процесі створення програмного забезпечення для відтворення відеофайлів розроблено декілька алгоритмів. На цьому слайді наведено ітерацію одного з реалізованих алгоритмів. Робота алгоритму декодування е, організована навколо окремого потоку виконання, що відповідає за перетворення стиснених відеоданих у непрямий формат, придатний для подальшого відображення чи відтворення. Після запуску програми відображається головна форма. Для відкриття відеофайлу необхідно у головному меню «Файл» обрати пункт «Відкрити» та за допомогою стандартного діалогового вікна операційної системи відкрити потрібний файл. Для запуску процесу відтворення відеофайлу необхідно натиснути кнопку з позначкою трикутника у лівій нижній частині екрану. Інтерфейс програми для відтворення відеофайлів є подібним до аналогічного програмного забезпечення. У процесі відтворення також відображається доріжка з відміткою місця, що відповідає поточному відеокадру. Для перемотування відео необхідно перемістити відповідну позначку на зазначеній доріжці. Регулювання гучності у процесі відтворення відеофайлів відбувається за допомогою кнопки з позначкою динаміка шляхом збільшення чи зменшення відповідного рівня. Висновки. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для відтворення відеофайлів. Розроблено програмне забезпечення для відтворення відеофайлів. Всі поставлені завдання виконано. За результатами тестування встановлено, що програма функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання. Доповідь завершено. Дякую за увагу.